Вас вітає Луч. Жилети Just Emporio ви можете придбати по оптовій ціні, поштучно на вибір. Е, значить, дивіться, які є у нас кольори. Темно-синій, беж, е, оливковий, дуже-дуже класний колір. Сірий і чорний. Чорний. Розміри е, ми зараз пропишемо в описі. Буде так от, е, колір і які є розміри. Колір і які є розміри. Давайте подивимося на якість. Так. Just Emporio. Original Brand. Фірмова фурнітура. Так, далі дивимося. Це французький бренд, але, але виготовляється в Індії. Так, франце виготовляється в Індії. Висока якість європейська. Рітейл ціна сто дев'ять і дев'ять євро. А ми вам продаємо їх по
вісімнадцять.
вісімнадцять. вісімнадцять.